Катастрофа. Руф Білан утікав. Його короткі товсті ноги плуталися, дихання з хрипами виривалось з широко розкритого рота. Ліхтар гойдався у тремтячій руці Руфа, ледь освітлюючи шлях. Зупинитись би, відпочити, але ззаду долинав тяжкий тупіт ніг залізного дроворуба. І нездоланний страх гнав утікача вперед. Звістку про рішучу битву і розгром дерев'яної армії принесли Руфу Білану швидконогі поліцейські, які втекли з поля бою. Інші королівські радники, колеги Білана, вирішили покаятись перед народом і попросити пробачення. Але їхня вина була незначною у порівнянні зі злочином Руфа. Навряд чи його б помилували за ганебну зраду. І Руф Білан вирішив сховатися. Але у всій чарівній країні не знайшлося б людини, яка б сховала Білана від народного гніву. «Я заховаюсь у підземному ході», – вирішив Білан. Зрадник так поспішав залишити місто, що не взяв з собою нічого з їжі, а прихопив лише ліхтарик з маленькою лампочкою всередині, адже в підземному ході вічні сутінки. Крадькома Руф Білан пробрався в підвал вежі, на верхньому майданчику якої були раніше в полоні Дроворуб і Страшило. Цей підвал відділявся від підземелля міцними дверима. Але в дверях моряк Чарлі випаляв отвір, коли разом з Елі та її друзями з'явився сюди визволяти полонених. Через цей отвір і вибралися на волю Дроворуб і Страшило, а тепер дивом протиснувся і товстий Руф Білан. Утікач поквапливо видобув вогонь, запалив гніт ліхтарика і кинувся в тімінь підземелля. Незабаром він почув за собою тяжку ходу залізного дроворуба. Той гукав: «Повернись, божевільний чоловіче, у печері чудовиська, тобі загрожує смерть». Але для засліпленого страхом Руфа Білана все на світі здавалось кращим за повернення до рідного міста, яке він зрадив. Жах гнав його вперед, і нарешті, помітивши в стіні підземного коридора чорний отвір, Руф, не роздумуючи, кинувся в нього. Перед ним відкрився вузький звивистий прохід, і Руф Білан, намагаючись не шуміти, прокрадався далі і далі. Кроків і голосу залізного дроворуба вже не було чути. Мабуть, він загубив слід утікача.
Врятований, щасливо зітхнув Руф Білан, упав на кам'яну підлогу і втратив свідомість. Ліхтарик випав у нього з рук, лампочка, мигнувши, погасла, непроглядна пітьма оточила Білана. Руф Білан очуняв. Він не знав, чи довго лежав у запамороченні, але його руки й ноги заніміли, він ледве підвівся. Тільки тепер він цілком збагнув увесь жах свого становища. Один, без їжі та води, без світла, тому що олії в ліхтарику вистачить ледве на три-чотири години. Піду назад і здамся, вирішив Білан. Там мені, можливо, збережуть життя, а тут я загину від голоду і спраги в страшних муках. Він засвітив ліхтарик і пішов. Та після запаморочення Руф Білан не зміг знайти потрібний напрямок. І не наближався до коридора, що залишив позаду, а віддалявся від нього. Але зрозумів це Білан лише тоді, коли вузький хід розширився і перетворився у велику круглу печеру, в стінах якої віднілося кілька отворів. Перш ніж утікач зумів обдумати свої дії, він вийшов на середину печери і оглянувся. «Я тут не був», – мовив собі Руф, і слабкий звук його голосу, багаторазово відбиваючись від стін, став несподівано гучним. Значить, я йшов не в той бік. Але ж яким ходом я сюди прийшов? Жах остудив йому кров. Він не зміг згадати, з якого коридора щойно вийшов. Втративши здатність мислити, Руф Білан кинувся у перший отвір, який трапився йому на очі. Десять хвилин бездумного бігу привели його до стіни. Далі ходу не було. Повернувшись до знайомої печери, Руф передусім поклав камінь біля отвору, з якого вийшов. «Я буду позначати кожен хід, в якому побуваю», – сказав Білан. «Таким чином мені вдасться хоча б не побувати двічі в одному й тому ж місці». Відпочивши кілька хвилин, Руф Білан заглибився у сусідній коридор. Коли цей коридор роздвоївся, втікач вибрав правий хід. Але знову Руфу довелось вибирати один з двох напрямків. Що далі він йшов, то химернішим ставало плетиво широких і вузьких, високих і низьких, прямих і кривих переходів. Ці ходи з'єднували печери, які нагадували просторі бенкетні зали.
склепіння яких не досягало слабке світло ліхтаря, або здавалися круглими чашами з водою на дні, або скидалися на розсипи каміння, яке випало з гори. В марних блуканнях минуло кілька годин. Скільки? Білан цього не знав, але бачив, що ліхтар почав згасати. Олія закінчувалась. Втікача чекало найжахливіше з випробовувань – темрява лабіринту, в якому він зможе пересуватись лише рачки, обмацуючи дорогу. Несподівано щось нове зустрілось Білану в підземеллі. Йому перегородила дорогу стінка, викладена з різнокольорової цегли. Справа людських рук. Це означає, що в таємному лабіринті бували люди. Можливо, вони і тепер тут і врятують блукальця від загибелі. Руф Білан зупинився. Із-за перегородки ледь-ледь долинали голоси. Так, він не помилився, тут люди, і вони допоможуть йому. Руф озирнувся. Осторонь валялась заіржавіла кирка, яку забули каменярі. Сп'янілий від радощів, утікач почав відчайдушно проламувати отвір у цегляній перегородці. Швидше, швидше, думав він, туди, а то люди підуть, і я залишусь сам у цій непроглядній пітьмі. І дійсно, гнотик лампочки спалахнув востаннє і згас, і морок охопив Білана. Але тієї ж миті стіна розвалилася під його скаженими ударами, він почув клекіт води, що біжить, а потім голосні крики. Перед Руфом Біланом відкрилася невеличка кругла кімната, ледь освітлена підвищеними до стелі фосфоричними кульками. На долівці кімнати Білан помітив басейн, який швидко порожнів, а із зворотнього боку відчинились двері, і вбігло троє чоловіків у шпилястих шапках з прикріпленими до них світильниками. Обличчя людей були бліді. Вони перелякано дивились на Руфа величезними чорними очима. «Біда!» – закричав один із підземних жителів. «Священне джерело спорожніло!» Руф Білан здригнувся. Він іще не розумів, що накоїв, але його скував жах. Очевидно, він учинив тяжкий злочин, і його чекає покарання. «Хто ти такий і як тут опинився?» – суворо запитав один із чоловіків, мабуть, начальник, судячи з його владної постави. «Я нещасний вигнанець. Я з горішнього світу», – тремтячи відповів Білан. «Мене переслідували, мені загрожувала смерть, і я сховався в це підземелля». «Нам відомо, що горішні жителі справедливі. Ти, мабуть, чинив якийсь злочин, коли тебе чекала така кара», – здогадливо зауважив начальник варти. На жаль, це так, зізнався Білан і упав на колюшки.
Я поміг ворогам потрапити в моє рідне місто, яке вони тримали в безнадійній облозі. Значить, ти зрадник, презирливо скрикнув начальник варти. І до цього мерзенного злочину ти додав іще один. Зруйнував басейн з сонною водою саме в той час, коли вона піднімалася з надр землі. Горе мені, горе, почав голосити Руф Білан. Але я другу добу блукаю в лабіринті. Я втратив надію на порятунок. І раптом я почув ваші голоси. Ну, і, зрозуміло, втратив голову. Боюсь, що ти її втратиш назавжди, похмуро пожартував начальник варти. Зараз я відведу тебе до короля Ментахо, чужоземцю. А ви, друзі, звернувся він до підлеглих, залишайтесь і пильнуйте за джерелом. Нехай один з вас поспішить у місто, якщо вода з'явиться знову. Але боюсь, що цього вже не трапиться. Іди, Ренью, все буде гаразд, відповіли ті, що залишились.